Всім привіт! Ось даю їм кукурудзу вечором. Та курка, що боліє, завтра, мабуть, зарубаємо, побачимо, що понос не дінеться. Сьогодні дав їй від поносу. Пробував, щоб їла, їсти не хоче. Ось тут курникові темно, її не видно. Тут темно. Вигнав пару кур обичних, що це й не боліють, щоб поїли, доїли, кукурудзу дає. І цю курочку ось виніс на її понос. І погано ось така. Їсти нічого не хоче. Хотів відділити її до бінтамків на пару днів, подивитись, що з нею буде, але її півень б'є, той малий бінтамка. Дірку зараз закрию. Та з нею півні грати пробую. Хай заходить в курник, там темно поки. Зараз включу світло.